Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Отже, зараз шириться ЗМІ, особливо Сі Ен Ен, розписало майже детально план нового спецпредставника Трампа щодо врегулювання війни е, взагалі у світі. Е, Там йдеться про те, що е, це все може включати навіть продажу і частку від продажів російських енергоресурсів. Тут, знаєте, якийсь такий нібито натяк на репарації, але ми розуміємо, що до цього ще дуже багато часу піде. Але давайте спочатку про те, як сьогодні можна змусити Росію. Не знаю, які там будуть взагалі домовленості, зараз важко прогнозувати усім, але щодо оплати Україні за встановлення України, за те, що ми будемо відновлюватись, як це взагалі можливо? Чи бачите ви якісь варіанти?
Ну, давайте так. Сі ен ен – це демократичне ЗМІ, і те, що вони ще нещодавно писали, що Камала Харріс вже виграла всі вибори, які тільки можливо. Тому до Трампа у них і трампівської адміністрації особливе почуття, що так років так десять вже. І тому говорити, що це повністю є об'єктивна інформація, я б дуже обережно говорив. Я все ж таки радив чекати двадцятого числа, коли все буде зрозуміло, і до цього двадцятого числа багато що може ще змінитися. Це раз. А стосовно того, що я почув, як я оцінюю це, е, ну, я не бачу, як росіяни взагалі теоретично навіть на це, <laughs> на це погоджуються, тому що це не, як ви говорите, е, е, схоже на репарації, це і є репарації. Так? <laughs> І росіяни, звичайно, ну, це приниження Росії Путіна, відверте приниження, тому що це підкреслення, що вони є винуватцями, що вони є агресорами, які матиме великі наслідки, в тому числі в майбутньому. А от, і там вже зазначено, що ніхто визнавати території за Росією не збирається, а вона відверто цього прагне, що всі чекають на смерть Путіна, щоб потім все повернути назад. Але гроші все рівно з Росії хочуть взяти. І, і звичайно, що це ще раз говорить, що будь-які перемовини з Росією, я думаю, що, скоріше за все, будуть закінчуватися тим, що Україні будуть давати більше озброєнь для того, щоб Україна могла себе відбиватися.
До речі, також, якщо вірити цій інформації, там дуже багато взагалі говорять про санкції щодо Росії. Чи може бути пом'якшення, чи може дійсно Росія отримувати таке поступове навіть пом'якшення, потім зняття санкцій? Взагалі, якщо говорити про зняття санкцій з Росії, на вашу думку, це взагалі припустимо сьогодні в тих умовах, в яких ми є, навіть якщо за умови, що, як казав Зеленський, ми можемо підписати, можливо, документ про припинення вогню, але ми не будемо визнавати території, нам треба вступ в НАТО. Про які санкції сьогодні можна говорити, особливо зняття щодо Росії?
Ну, дивіться, санкції – то така справа, знаєте, їх там можуть знімати один раз на п'ять років для того, щоб викручувати руки з Росії, тому що ж вони зараз в залежному стані знаходяться. Ну добре, якщо навіть теоретично їм дозволять експортувати нафту, ну більше, але ж зараз Трамп буде фактично відкривати всі крани в США, в Канаді, Венесуелі і всіх інших. І чи потрібно буде їхня нафта взагалі? Та багато чого іншого. Поступово, можливо, за хорошу поведінку ми тобі такий крок робимо. Немає хорошої поведінки, ми цього кроку не робимо. От і все. А так, ну, знаєте, знаючи американський політикум, то я щось підозрюю, що це може розтягнутися на років сто. Знаєте, пам'ятаєте, була така поправка Джексона Веніка, яке накладалося на Радянський Союз через е, обмеження, через обмеження єврейської міграції. А, так ось, найсмішніше, що це розповсюджувалося на Україну, хто не знає, так? А, і знаєте, коли її зняли? Зняли аж в дві тисячі, по-моєму, другому чи третьому, зараз точно не скажу. Тобто вже ес ер ес ер немає, вже все давно вже вирішено, хто хотів, давно вже кудись поїхав і так далі. А тут виявляється, що вона існує. Далі ми повинні розуміти, що є така країна, як Куба, наприклад, да, яка є досі спонсором тероризму. А за що вона є спонсором тероризму? Вона є спонсором тероризму ще з вісімдесят другого року, коли вона надсилала війська в Анголу для того, щоб допомагати встановлювати там соціалістичний лад. Тобто і вже немає ідеологічної боротьби, немає Радянського Союзу. А Куба досі знаходиться в цьому списку, так, це раз, і по-друге, знаходиться під санкціями США. Не будемо забувати, вони досі знаходяться в торгівельній блокаді. Тому я б так, знаєте, не говорив, що так легко це все буде робитися, навіть якщо захочеться, навіть щось пообіцяють. Такий гарний, ну я не бачу, як Трамп, який, знаєте, бачить, такі, скільки у нього важелів тиску на Росію, отак раптом все там знімає, теоретично. Ось, тому, але знов-таки, навіть це такі, те, що обговорюється, я скажу, ну росіяни ніколи на це не погодяться, і я думаю, що все рівно повернуться всі до плану Помпео, це дати можливість Україні бити по території Росії, ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, ну і так далі.
Щодо грошей Росії, яких сьогодні, очевидно, не вистачає до бюджету, ми бачимо такі певні проблеми. І ось цей рубль, який дійсно підскочив, вже бачимо, має він позначку майже сто десять рублів за долар.
Зараз в є такі певні проблеми і визнають в Центральному банку, але в будь-якому разі завдання депутатів Держдуми виходити і казати, що на це ніяк це на росіян не повпливає. Якщо ви не бачили того долара, то яка вам різниця, яка його ціна? Все ж таки, оці такі бачимо нюанси, які починаються в Росії. Бачимо прогнози, що двадцять п'ятий рік це буде, звісно, важче, ніж ті, які були попередні. Настільки все сьогодні погано в економіці, що можна дійсно сподіватися, що наступний рік, правда, для Росії буде важкий, і в тому числі, щоб воювати в Україні.
Ну, давайте так, економіка у них не, не райдужна, так? Але ми повинні розуміти, що росіяни завжди знайдуть гроші для війни. Тобто будуть в лаптях ходити, будуть знижувати там е, е, стандарти життя, це буде робити Путін, але, на жаль, ну, гроші будуть. А єдиний спосіб це те, що зробити, це от вже починати, от коли там морози будуть гарні, лупа, лупашити по їхній енергетиці, а для того, щоб створити передумови для заворушень в Москві, в першу чергу. Оце може спрацювати. І тому на це, це слід ставити ставку. І знову-таки, власне В П К, інвестувати туди гроші, довбати по території Росії. Чим більше ми будемо довбати, тим буде краще для нас. Тобто дозволити експорт, наприклад, підприємствам В П К для того, щоб вони могли гроші завозити в країну, в Україну, ставати частиною В П К Заходу та багато чого іншого. Залучати кошти за спрощеною процедурою, як це, наприклад, було з данськими грошима, які дали українській бронетехніці на виробництво «Богдан», та багато чого іншого. Цим треба займатися. І довбати, довбати по території Росії, і по їхній енергетиці в тому числі. Тоді буде все реалізовано, не чекати, знаєте, що воно розвалиться. Ми повинні, знаєте, розуміти, знаєте, у часів В'єтнамі був такий полковник Стокдейл, вони вісім років просидів в, в, в полоні, а його запитали, як от ви витримали, ваші там однолітки чи хто були поряд, вони не витримали цього полону. Говорить, а вони сподівалися, що це коли-небудь закінчиться, так, що там на Різдво, на Різдво відпустять, там на День подяки та інше. А не треба сподіватися в таких умовах. Треба виходити з того, що це ніколи не закінчиться. І тоді організм буде налаштований, і країна буде по-іншому у нас жити.
Щодо е, можливостей Росії, зокрема, продовжимо тему економіки, е, ми бачимо, що інформація про те, що нібито Китай буде ускладнювати російському бізнесу закупівлю техніки, обладнання, хімії в країні. Е, з першого грудня відомо, що в ка ен ер набуває чинності розширений перелік товарів подвійного призначення, які підлягають експортному контролю. Е, про це, зокрема, також повідомляють імпортери та консультанти зовнішньої торгівлі е, в ЗМІ. Тут насправді цікаво, ось ці всі санкції, які змушені робити в Китаї, чи дійсно вони можуть суттєво повпливати на все те, що робить Росія в Україні, чи це якісь такі формальності, які, можливо, дійсно будуть, ну, як крапля в морі для Російської Федерації?
Ну, я думаю, що крапля в морі, тому що все ж таки багато військових технологій і товарів подвійного призначення, а їх можна замінити, їх можна знайти. Вони фактично на відкритому ринку продаються, а, там через різні прокладки, там не через Китай, наприклад, через Вірменію завести, через Грузію і так далі. Тому в даному випадку ми повинні не на це сподіватися, а знову-таки на власне В П К, удари по території Росії, нафтопереробним підприємствам і так далі. Те, що, в принципі, зараз от СБУшники роблять, от нещодавно в Туапсе знову прилетіло, та інші підприємства. Тому от на чому ми повинні концентруватися, а на, на тому, що там хтось щось буде робити. Ну, я не бачу мотивації Великого Китаю зупиняти допомогу повністю Росії. Їм цікава нескінченна війна для того, щоб зміцнювати свої позиції.
Ми, до речі, спостерігаємо також за тим, що відбувається в Сирії. Відомо, що сирійська влада закрила аеропорт Алеппо, всі дороги, які ведуть до міста, тому що повстанці тут досягли цієї точки, зараз вони зачищують, як пишуть різні ЗМІ. Ну і тут ми бачимо, що включається Росія. Росія пообіцяла, зокрема, додаткову військову допомогу Дамаску, щоб перешкодити повстанцям. Сказали, пишуть різні джерела у ЗМІ, що там буквально сімдесят дві години і техніка почне прибувати. А ще, як пишуть ЗМІ, нібито Росія може передати ті літаки, які використовують в Україні. Ну тут, направду, цікаво, наскільки для Путіна сьогодні буде стояти взагалі завдання, пріоритети, куди що надавати, тим більше, що ми розуміємо, що майже всі сили, які має Путін, він кидає в Україну.
Ну, знаєте, Сирія цікаво. Я пам'ятаю, що, в принципі, він так затято захищав Асада, а, тому що там ще була особиста його позиція, що а, після того, як дещо не дуже добре зробили а, з Каддафі в Лівії, да, а, причому дуже і дуже недобре, а, з використанням різних а, засобів, так, а що це бачив Путін, і він не хоче, він захищав Асада як сам себе. Ну, він не хотів, щоб знищували. Тобто тут, ну, то, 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 безперервність влади, те, що він говорить. І тому в даному випадку тут може бути особисте. І дуже добре, якщо він буде розпалювати ресурси. Чим більше буде туди надіслано ресурсів, тим менше це буде в Україні.
Так, і, на жаль, бачимо, що кудись Путін надсилає і паралельно щось прибуває в Росію з інших країн, які є в цій всій вісі зла. З даними Головного управління розвідки, зокрема, от з Росії до Росії і з Північної Кореї вже перемістили ну, десь понад сто артилерійських систем. На таку ж дальність, пишуть, також направили і балістичні ракети малої дальності.
Пане Тарасе, ну я так розумію, що сьогодні світ безсилий є між цим, перед цим союзом, там чекати знову ж таки, можливо, приходу Трампа, який би міг щось змінити, і знову ж таки була інформація, що він хоче із Кім Чен Іном знову ж таки провести розмову. Але такі, до речі, зустрічі були за час його каденції. Не знаю, що тоді це змінило, але от сьогодні на кого сподіватися?
Ну, чого не змінило? Змінило. Кім Чен Ин припинив пуляти ракети в бік Сполучених Штатів Америки. Ну, подивіться, там чітка є різниця. Була домовленість, домов. Прийшов, знаєте, як, прийшов з повагою, як то говориться в цьому випадку. А, тому я б до двадцятого числа нічого не чекав. Ця адміністрація вже показала все, що тільки можливо, а що їхня концепція керованих конфліктів, вона провалилася. Війна роз, розгортається все більше, чим дужче, чим дужче. І дає можливість говорити, що потрібні більш такі жорсткі заходи для того, щоб припиняти це все.
Ну і так само, якщо говорити сьогодні про те, які стосунки між Росією і ка ен де ер, ми бачимо візит того самого Білоусова. От на вашу думку, такий візит, це означає, що вони якісь чергові контракти підписують? Чому міністр оборони дійсно сьогодні може їхати, з якими питаннями так до ка ен де ер? Це виключно військова співпраця чи, можливо, там щось інше ще може бути?
Ну, військово, ну там немає такого поняття контракту, да, це все ж таки не ринкова країна, там щось обіцяється, це дається. Ну, я думаю, що вони розгортають там військову промисловість в ка ен де ер, можливо, солдатів додаткових чи а, намагаються взяти, якісь передають технології, там ядерних супутників, шахедів тих самих і так далі. Ось, ну, це ще раз показує, що і Південна Корея, і Японія, і Сполучені Штати Америки більш повинні бути рішучі в питаннях і наданні допомоги Україні, і так далі, і так далі. Тому що якщо і далі так буде продовжуватись, то вони у себе на кордонах побачать добре озброєну армію, яка має сучасну, сучасну оснастку, ну там буде там запустить там теж по сто, по сто шахедів на день буде запускати. Чи зможуть вони це зробити, зможуть ли, чи зможуть перехопити, та багато чого іншого. Тому сподіваюся, що вони прокинуться раніше, ніж всі сподіваються.
Ну і паралельно ми також спостерігаємо за тим, що відбувається з Путіним і навколо нього. От, на щастя, не всі лідери так до нього дуже такі привітні. Розлетілося мережами відео, як президент Казахстану Токаєв відверто поставив на місце Путіна, коли заговорив на своїй рідній мові. Це все було після слів диктатора російського, що, мовляв, дивіться, Казахстан практично русскоязична страна. Як вам взагалі такі відносини? Тому що з одного боку ми бачимо, що є певна співпраця між Казахстаном і Росією, вона там не припиняється, але Токаєв не перший раз ставив от в такому плані Путіна на місце, розуміючи, що його загарбницька війна, вочевидь, може поширитись і далі. Як думаєте, розуміють в інших країнах, що Путін дійсно може претендувати на всі ті землі, ну, де є русскоговорящі, так точно?
Ну, не всі, на жаль, не розуміють. Тут питання не русскоговорящих. Він хоче відновлення Радянського Союзу, а Казахстан – це колишня республіка Радянського Союзу. Він хоче контролювати це, він хоче і країни Варшавського договору, Центральної Європи і так далі. Контролювати і свою впливу, першу, першу впливу робити. Тому нічого тут дивного немає, те, що відбувається. Те, що Токаєв дозволяє собі такі кпини Путіну, ну це ж не вперше відбувається. Так, вони, він так дає йому зрозуміти, що не треба так розвертатися. Тим більше ви повинні розуміти, що в Казахстані підтримка України, ну, приблизно на, так, на дуже високому рівні. Я просто з казахами якось спілкувався. Тобто влада може ще якось такі робити рухи, але підтримка була дуже висока. Наприклад, коли українські війська був наступ на Курську область, там в Казахстані говорять, що не було вільних місць в пабах.
Ну і, до речі, пане Тарасе, тут також варто згадати сьогодні ще одну важливу тему. Це слова Зеленського, якого зараз бачу, намагається перекрутити, по-різному трактувати, особливо проросійські ЗМІ, російські. Але Зеленського попросили відреагувати на повідомлення ЗМІ про те, що одним із планів обраного президента США Трампа щодо припинення війни може бути відмова Києва від окупованих Росією територій в обмін на щось, наприклад, на вступ України в НАТО. Зеленський на це сказав, що насправді ми хочемо так зупинити гарячу фазу війни. Він про це говорив неодноразово. Каже, ми повинні тоді взяти під парасольку НАТО усю територію України, яку ми будемо контролювати. І повинні зробити це швидко. І тоді вже щодо тих територій, які Україна буде тимчасово не контролювати, а буде повертати їх дипломатичним шляхом. Тому що зараз бачу різні заголовки, що на кшталт Зеленський погодився обміняти території на НАТО, зовсім такі маніпулятивні. Все ж таки, ну, в будь-якому разі це нова заява Зеленського, вона не була такою, так, в такому формулюванні раніше. Що це означає для нас і чи дослухається, можливо, в новій адміністрації Трампа до таких слів Зеленського?
Дивіться, там є дві частини, я там подивився, там, що він говорив, є дві частини. Він хоче, щоб Україну запросили до НАТО, це, в принципі, не новина. А вступ України, тобто нови, запросити до НАТО можна і зараз. Це без будь-яких проблем, так? Вступ України, на жаль, без кордону дев'яносто першого року я бачу нереальним. Можливо, якісь часткові гарантії в якомусь іншому форматі, не натівському. Можливо, судячи з цього, Трамп буде готовий на це. Але знову-таки, чи погодиться на це Росія? Ми повинні розуміти, що е, росіяни ж Вони ж реально хочуть контроль над Східною та е, Центральною Європою. Вони ж реально хочуть, щоб е, Трамп е, чи там Шольц, чи всі інші приїхали на безпекову конференцію, підписали анексію цих територій. Ще раз, тут важливий момент. Не просто лінія розмежування, а анексію. Тобто вони хочуть повторити, як вони думають, Ялту сорок п'ятого року, а по суті вони повторюють Мюнхен тридцять восьмого. Тобто коли розділалася Чехословаччина. А ця туфта ніколи не буде зроблена, це і так зрозуміло. Тому я думаю, що все ж таки будуть всі повертатися до плану Помпео.
До речі, також час від часу з'являється інформація в ЗМІ, що нібито в Штатах тиснуть на Україну щодо зменшення мобілізаційного віку. Тільки ми забуваємо про це, тут вже бачимо, знову ж таки пишуть наші ЗМІ, громадські, з посиланням на свої джерела, що у Генштабі не проводили жодних нарад та обговорень, які би стосувалися зниження ось мобілізаційного віку з двадцяти п'яти, як зараз є там, до вісімнадцяти. На вашу думку, от ці такі от повідомлення, які з'являються, швидше якісь маніпуляції і неправда, чи дійсно в Штатах можуть бути такі розмови, що давайте більше мобілізуємо?
Ну, розмови є. Розмови є, одразу ж говорять. Ну, там буває так, що, наприклад, як мені розповідали, там зустрічаються з конгресменом, а йому там десь там років так під сімдесят, він говорить, ну, от я воював во В'єтнамі, да, мені було там вісімнадцять років, мене забрали, да. Ну, я ж то воював, воював, а чого у вас такого немає? Це раз. Є була нещодавно виступ Саллівана, він достатньо теж каламутно говорив, що давайте типу більше, більше людей в армію, а при цьому розповідаючи, що та допомога, яка була недостатня, звичайно, недостатня, якщо ви її постійно затримували. Тобто Україна повинна наполягати, що ми повинні розуміти, що війна симетрична, Україну виграти не може, у них більше людей. Асиметрична може перенести на територію Російської Федерації удари, так, може роздовбати, так дайте ракети краще і не довбайте нам мозок, чому повинні гинути українські хлопці, да? Тому що це ж хитрувата позиція. Значить, вони бачать війну, що це все буде тільки на території України, що влаштовує нинішню адміністрацію а, Байдена. А нам це не цікаво. Нам цікаво, щоб кривава баня була на території Росії.
До речі, також, от поки ми з вами розмовляємо, згадалися і повідомлення, які масово ширилися у телеграм-каналах щодо того самого Орешника, тому що напередодні виходив Путін, дуже багато всього не заявляв, і там обіцяли, що от до кінця тижня можливий якийсь удар Орешника, можливо, навіть по Києву. Ну, як казав Путін, у нас є кілька таких комплексів, вочевидь, дуже мало, і, мовляв, ми зараз обираємо, куди саме бити, і знову ж таки він говорив про ці самі центри прийняття рішень. Пане Тарасе, на вашу думку, все ж таки, чого чекати від того Орешника? Це швидше якась така нова лякалка Путіна, щоб дестабілізувати ситуацію. Щоправда, я не розумію, яким чином це вже можна сьогодні зробити для українців, але все ж таки, чи це якась така, можливо, вже наступний крок, серйозна загроза, над якою треба задуматися?
Ну, вони і так будуть це робити, нічого їм це не заважало. Да? Знову піднімати градус, але тут питання знову, скільки у них цих орешників, якщо це в прототипах, скоріше все робилося, не факт, що у них так багато, це точно не серійне виробництво. Якщо там Х сто п'ятдесят, все інше, вони були в серійному виробництві, зрозуміло, Іскандери, наприклад, то тут однозначно ні. І тому, звичайно, будуть намагатися лякати різний спосіб, паніку сіяти, але навряд чи у них щось вийде, тому що ну, Захід не перелякався, удари по території Росії продовжуються, це дуже добре.
Ну, до речі, зараз також відслідковувала всю цю історію британська розвідка. Вони навіть писали ймовірні тези про те, що це абсолютно, можливо, не нова ракета, яка вже є навіть давно. Але тут от цікаво, от ви кажете, Захід не перелякався. Але, здавалось би, Захід все одно міг, мав би дати якісь кроки у відповідь. Так, ми бачимо допомогу, ми бачимо заяви, які засуджують все те, що робить Росія. Але все ж таки, як би там не було, ця ракета може нести ядерний заряд, як кажуть фахівці, і все ж таки тут, я думаю, що мала бути б якась більш жорстка відповідь, чи ні?
Давайте так, ядерний заряд може нести і Іскандер, ядерний заряд може і нести і Х сто п'ятдесят, і Х сто, да.
Так.
Ядерний заряд може нести навіть, звичайно, бомбу плануючу. Ота ФАПи і все інше, які закидують Україну. Тому тут взагалі нерелевантно. Не треба на цього пуляти цю міжконтинентальну ракету, яка, до речі, достатньо дорога. І тому в даному випадку, звичайно, що це не є тут адекватно, але це повинні, чи повинні вони а, більш жорстко ставитись? Дивіться, ми повинні чекати двадцятого числа. Я щось підозрюю, що до двадцятого числа нічого відбуватися не буде. Серйозно.
Дійсно цікаво, тому виходить, що навпаки, здавалось би, так, Путіну би до двадцятого числа треба було б використати все можливе. Тобто навіть ви виключаєте якісь певні повітряні атаки?
Ну, відповідь, ні. То, що те, що використовувати буде, буде, але чи з яким ефектом?
Зрозуміло, добре, цікаво, будемо дійсно спостерігати і чекати саме дійсно цієї дати, тому що дуже багато, от коли просимо так якісь прогнози робити, експертів, політологів, дійсно сьогодні так немов завмерло все, і треба дійсно чекати вже повністю зміни адміністрації Білого дому. Ну і про повітряний простір України була інформація від західних ЗМІ буквально нещодавно, на цьому навіть хайпували, робили рекламу, що ось там, дивіться, в duty free е, знижки, тому що скоро повітряний простір буде відкритий. Але виходить Денис Шмигаль і каже, що наразі частково відкрити повітряний простір над, над Україною неможливо. Е, все ж таки, такі думки, вони існують, це так, скажімо так, на перспективу і знову ж таки в очікуванні цього самого двадцятого числа. Ну і чи буде перспективним взагалі будь-який напрямок, тому що ми ж знаємо, що Росії довіряти не можна, є там кинджали, які долітають за лічені хвилини до території України. Наскільки це дійсно взагалі можливо навіть в двадцять п'ятому році, скажімо так?
Ну, давайте так. Я думаю, що до закінчення війни ніякі простори не відкроють, тому що це, ну, хто, е, яка, яка страхова компанія буде страхувати такий літак? Я підозрюю, що ніяка. На цьому, на, на цьому все закінчується.
Що ж, будемо також дійсно спостерігати і надалі. Ну і пане, щодо економіки України також поговоримо. Ми зараз бачимо, формується бюджет. Очевидно, що грошей не вистачає, це зрозуміло. Ми маємо велику надію наших західних партнерів. Що бачите ви у двадцять п'ятому році? Ми бачите, про рубль говоримо, а те, що відбувається в Україні, інколи буває оминаємо. Чого чекати українцям?
Ну, гроші на наступний рік є. Для того, щоб було більше, я сказав, заробляти треба. Дайте можливість експортувати українського В П К свою продукцію. Мільярд доларів принесуть тільки на перший рік, і двісті мільярдів сплатять податків. Не треба і податки збільшувати. Це запуски робочих місць, це і частина, а в тому числі стає частиною В П К світового. Україна повинна бути, і тоді буде все гаразд. І не треба буде витрачатися. Скорочувати імпорт, наприклад, навіщо Україна закуповує машини, наприклад, престижної якості? Алкоголь в двадцять третьому році на один мільярд імпортувала. Навіщо? Що наші виробники не зможуть закрити мінімальні потреби? Зможуть мінімальні потреби. Експортоорієнтовані повинні бути робити. Тобто повинна бути державна політика, не просто бігати з простягнутою рукою.
Ну і так само, пане Тарасе, не можемо оминути взагалі те, що відбувається в Грузії, тому що ми бачимо, що люди виходять на протест, хочуть європейського майбутнього, і це нормально, це важливо. А відомо, що станом на ранок тридцятого листопада весь периметр, пишуть, проспекту Руставелі в грузинській столиці, контролюють співробітники ем ве ес, вони зачищають, вони розганяють людей, намагаються дійсно зробити так, щоб ніхто не міг і е, мати права слова і голосу. На вашу думку, хто може сьогодні врятувати Грузію? Всі спостерігаємо, так, а, а як їм сьогодні вийти із цих російських лап? Ну, насправді ситуація може бути дійсно важка.
Ну, поки неможливо. Тому що чому вони опинилися в такій ситуації? Тому що в дві тисячі дев'ятому році команда Обама-Байдена вибачила росіянам Грузію. От і все. На цьому можна закінчувати. Грузії нема кому захищати, вони це чудово знають. Там стоять війська на цьому, на кордоні. Путін постійно погрожує, я впевнений, керівництву Грузії, скаже, якщо крок, крок ліворуч, крок праворуч, одразу ж захоплюємо. Тим більше їм цікаво захоплювати транспортний коридор Грузія, Грузія, Вірменія, Іран, так? І я думаю, що там рано чи пізно буде все рівно анексія чи якась інша атака.
Ну і також Дмитро Кулеба, колишній очільник ем зе ес України, він порівняв ті події із тринадцятим роком, коли в Україні студенти виходили на Майдан і взагалі початок Революції Гідності. Все ж таки, є щось схоже? Як тут діяти сьогодні грузинам? Чи є шанс, якщо вся країна встане, побороти ось цей режим? Тут дійсно цікава ситуація, наскільки це можна проводити аналогію?
Ну, якщо приїде американський корвет, який поряд буде, і висадять, наприклад, на територію Грузії, принаймні, транспортні літаки, як це було в дві тисячі восьмому році. Якщо це буде зроблено, тоді є якась надія. Якщо ні, то ні. Тому що я не, навіть не сумніваюся, що нині діюча адміністрація це навіть і близько не буде робити.
Що ж, на жаль, в будь-якому разі, ми думками з людьми, які сьогодні виходять проти всього російського в Грузії, будемо дякувати також їм за їхній спротив. Українці точно знають, що це таке і як ніхто дійсно будемо підтримувати їх. Дякую вам, пане Тарасе, за важливу розмову, за час, який ви знайшли.
Дякую. Да, до побачення.